Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Знаходимось ми на тестовому сервері і сьогодні будемо говорити за нового героя Гаспар Засуджений. З тебе підписочка, вподобайочка, а я тобі зараз все про нього розповім. Отже, добавили нового легендарного героя войдової стихії з несмертної орди Гаспар Засуджений. Це герой захисту. Зараз ми швиденько пробіжимось по його навичках, як я його одягнув, які таланти, яка реліквія. Далі невеличкі тести і зводимо його на аренку, бо на аренці він прям дуже має зайти. Так що погнали. Автоатака. Атакує всіх ворогів, 50 на книгах, 75% шанс накласти зменшення атаки 50% і слабкість 25%. Так, що ти можеш подумати, це дуже круто може зайти на гідру, бо масова автоатака, зменшення атаки плюс слабкість, так він на гідру своєю навичкою може зайти. По коефіцієнтах на А1 коефіцієнт складає 2,1. Скажу зразу, що я рахував коефіцієнти без книжечок і без збільшення захисту. Чому саме без збільшення захисту? Тому що на А2 він вміє сам себе і свою команду бафати. Атакує всіх ворогів, на книгах 100% шанс накласти провокацію на один хід, накладає на всю команду збільшення захисту і щит на два ходи. Сила щита пропорційна до власного захисту. Шкода залежить від захисту, коефіцієнт тут складає 2,5, але без урахування ось цього збільшення захисту, тобто голий коефіцієнт. Зрозуміли, так? І, відповідно, ну, книжечками тут шкода не буститься. Знову, що ми бачимо, це дуже чудово нам допоможе. Якщо він у вас буде, то ви його зможете водити на ту ж саму гідру, того що сам себе бафає, команду бафає і вміє накладати провокацію. Окей, йдемо до його А3 навички. Атакує одного ворога, ігнорує життєдайний бар'єр, отруйну хмару, щит і блок шкоди, а також 25% захисту цілі. Якщо вбиває ціль навичкою, оживляє довільного союзника з запасом здоров'я 50, шкалою 50. При цьому ігнорує блок оживлення. Тобто, якщо вашого союзника було вбито з блоком оживлення, то, відповідно, йому без різниці. Накладає блок оживлення на цілей, убитих цією навичкою. Коефіцієнт, друзі, тут складає аж п'ятірку. Тобто це ой-ой-ой і ай-яй-яй як багато. При тому, якщо взяти в розрахунок, що він сам себе вміє бафати збільшенням захисту, то це дуже сильно. Так, це не Алас з коефіцієнтом вісьмірка, але, друзі, ну come on.
Добре, йдемо до пасивочки. Щоразу, коли вбиває ворога або відсікає голову гідри, заповнює шкалу ходу всіх союзників на 25%, лікує їх на 25% їхнього максимального здоров'я. Дуже цікава пасивочка, але в нього є ще одна. У разі оживлення ворога миттєво застосовує проти нього навичку А3. А3. Якщо одночасно оживляють декількох ворогів, навичка А3 спрацьовує проти початкової цілі оживлення. Не переводить навичку А3 на перезарядку. У разі смерті союзника має 50% шанс активувати на ворогові навичку А3, діє раз за хід. Якщо союзника поглинає голова гідри, миттєво активує проти цієї голови навичку А3, не переводить А3 на перезарядку. Якщо в команді декілька героїв з такою навичкою, то вона спрацьовує лише в одного з них. Тут про що нам ця пасивочка говорить? Коли нашого союзника вбивають, 50% шанс, що він ось цією ваншот навичкою гепне противника, обідчика, так? Якщо противник оживляє когось, він інстантно юзає А3 і вбиває з блоком оживлення. Відповідно, якщо масове оживлення, то на початкову ціль. Слухайте, і ця синергія А3 плюс пасивочки виглядає дуже і дуже сильно. Йдемо, друзі, до талантів. Таланти я йому дав ось такі. Давайте я ось так вам відкрию. Себе на хвильку приховаю і вам зараз все покажу. Тобто тут йдемо все в трощення шоломів, обов'язково беремо коло жорстокості, бо його А3 навичка дуже сильна і гепати вона, по ідеї, має вміти, так, і коло жорстокості буде прям її дуже гарно бустити. І я пішов через захист, відповідно, у дві контратаки. Масова автоатака, чому б і їх не взяти. Добре, що, друзі, по дарові. Я його тестив без дару. Того, що, ну, блін, ну, come on, а де вас прямо зараз і тут може взятися і герой, і п'ята, шоста зірочка. Ну, звісно, якщо ви вкидаєте, то у вас все буде. Але з кращих дарів, що? Відповідно, під мій буст, я вже, бачите, в що його одягнув: сет ігнорування плюс сет кам'яної шкіри. Клітка блискавок дуже гарно заходить. Далі, що можна брати? Можна брати оберіг грішників, окови часу, можна брати спустошення душі, хоча сумніваюсь, і, відповідно, можна брати вівцю. На PvE контент найкращий буде гнів природи, але до PvE контенту ми дійдемо трішки пізніше. Що по реліку? Дав я йому котячий погляд, Так як тестимо без зірочок, то все ж таки вирішив дати йому котячий погляд. Камінчики не давав топові, тобто які були на конику, такі і перекинув. І відповідно, який у вас, якщо у вас буде котячий погляд, скажу зразу, ви захочете його йому дати. Якщо котячого погляду немає, любий ДД релік можете йому давати. Одягнув я його в сет кам'яної шкіри плюс сет летальності. Получилось мені дати 5 частинок, а 5 частинок йому можна давати, того що він буде плюсувати собі ще плюс 15% захисту. А це герой від захисту, ну чому б і не дати. Так? По загальних параметрах 44 здоров'я небагато, 6,5 захисту, відповідно на зірочках буде набагато більше, 100% кріт шанс обов'язково, 339 критичної шкоди. Точність, друзі, не давав, того що ми його сьогодні будемо тестити на аренці. Щоб не затягувати відосик на дуже багато, ми його в іншому відосику, відповідно, зробимо PvE контент разом із ним. Точність 150, ну, знову ж таки, щоб він, так як він має масову автоатаку, не вівцювався, і по факту провокацію, щоб він також не накладав. Того що, ну, на аренці, ну, come on. Ідемо, друзі, знову ж таки, в судну вежу. Цього разу уже у важкий. Чому я кажу цього разу? Тому що, якщо ви дивилися про криваву Мері відосик, там випадково я тестив її і показував вам ось ці стати хардової, а тестив її у звичайній вежі. Це було зроблено ненавмисно. Ось я там написав закріплений коментар, щоб ви не подумали, чому це вона б'є в PvE контенті дуже сильно, а на аренці трішки слабше, хоча там по факту у героїв трішки менше захисту. Нагадую, що ми будемо тестити на ті ж самі Венері його, у Венері 6200 захисту. Тому погнали тестити. Беремо заливщика, беремо його і вперед, вперед. Такс, ми тут зараз залив не будемо давати, ми хочемо протестити його А2 навичку. Дивимось, ставимо X1, дивимось ось на Венеру, скільки гепне. 33 тисячі, можна сказати. Тепер даємо ще раз залив і будемо тестити його А3. По тій же ж самій Венері. Ну, давайте ось тут збоку, щоб нам було простіше цифри бачити. 91 тисяча він подамажив по 6200 захисту. Ну і відповідно зараз ще продовжимо бафи і побачимо автоатаку.
Ось сюди ж. І 33,5 тисячі, відповідно, з автоатаки під збільшенням захисту. Тобто, по факту, він що з автоатаки, що з А2 б'є майже так само, там трішки на А2, трішки більше, але і він на А2 бафає себе і свою команду. Так, тепер, друзі, ми йдемо на аренку і будемо зараз нападати. Знову ж таки, я записав бої, щоб можна було ставити їх на паузу і щось коментувати, але, як завжди, в кінці покажу історію боїв. Погнали, друзі, до першого бою. Ось така ось команда, досить метові герої, а я взяв собі ось таких ось бідовеньких героїв. Так, Харему я взяв, того що це був один з перших боїв на аренці, і я ще не розумів сили Гаспара і наскільки він зможе розкрити свій потенціал, ну і плюс пасивочка, щоб також від Хареми працювала, і щоб я не переживав, що там Тарас губ-губ і до побачення зробить. Так, противник обганяє, ми тут вклинюємось, окей. Всіх перезаряджаємо, помирає, добре. Тут все ж таки вирішую не воскрешати Фабіана. Того, що що? Того, що правильно, ви зрозуміли. Що у нас є Гаспар, який вміє це робити. Юзаємо А2. Дивимося, який щит на Харімі появився. І 61 тисяча по Одіну, по Марічці 27 тисяч проходить damage. Окей, добре. Він, відповідно, в кам'яній шкірі стоїть і без проблем. Харема пробиває. Харема пробиває Марічку, Тарас контратакує і, відповідно, Гаспар б'є з А3 по Тарасу, того що 50% шанс, що він контратакне, коли вбивають нашого союзника, так? Тут проходить damage 56 тисяч по Тарасу. Але це ще не все. Так як Марічку ми вбили, Марічка пасивочкою воскрешає Одіна. І Гаспар знову ж таки ходить 142 тисячі по Одіну. <laughs> Далі знову ходить Гаспар з А3, вбиває Тараса з блоком оживлення. Що тепер робити противнику? Всі герої, я не пам'ятаю, Марічка тільки, Марічку може воскресити, всі герої у противника вже все до побачення. Ну, Марічку воскресить, але що? Гаспар і тут <laughs> встигає. Ну ви просто подивіться. Із автоатаки 58 тисяч. В загальному надамажив 358 тисяч, по факту стояв, фоткав і надамажив. Марічка, Харема, якщо що, 116 тисяч, чисто вбила Марічку, по факту і все. Гаспар зробив все чіки в бомбоні і все нормально. Йдемо, друзі, до наступного бою.
Ми бачимо, бої всі зіграні були підряд, але я вам історію пізніше покажу. Тут у нас що? Тут у нас ось така ось команда, знову ж таки, є Марічка Сіфі, є Фабіан і Коник. Окей, погнали. Так, Сіфі обганяє, але ми вклинюємось, і це добре. Марічка занадто багато опору, і ми її не перезаряджаємо. Окей. Тут вівця спрацьовує, це добре. Я вирішую протестити без бафу захисту на Маріусу А3. Чи є в нього ваншот потенціал, ну, без бафу захисту. І що ми бачимо? Ні, немає, того що є збільшення захисту на Маріусу, і ми пробиваємо всього-навсього на половину здоров'я, 40 тисяч. Тут, щоб Маріус нам не заважав, ми поки що його вбиваємо. Я розраховував, що Сіфі вийде швидко з, відповідно, вівці і захоче воскресити Маріуса. А ми його тут, а що? Правильно. А ми вже тут, і вечеріночка. Ну, чекаємо, чекаємо, як один мужчина казав, да? Марічка з магмовим серцем досить живуча. Ну, але ми потихеньку, потихеньку, ось, виходить Сіфі з вівці. Контратака спрацювала, але що? Але що бачимо? Тут в мене Анкора сейвить Хариму. Знов вівця. План мій не дуже спрацював, того що вівці сказали, що будуть робити все за нас. Вбиваємо, встає коник, і Гаспар робить конику до побачення. По факту це кінцева. Тут залишилось тільки добити саппортів, вони можуть там щось чуть-чуть намагатися. Ось тут пішло воскресіння, блок оживлення. І що тепер? І тепер противнику просто залишається дочекатись, поки наші герої походять і просто його вб'ють. Так, а ні, тут не було ще автоатаки. Я думав, що ще буде автоатака від Гаспара, але ні, тут Харема закінчує аудієнцію. Тобто тут шансів абсолютно було приблизно 0 у противника, щоб, відповідно, виграти. Йдемо, друзі, до наступного бою. Тут уже такі серйозніші дядьки. Так. І якщо подивитися на моїх героїв і подивитися на противника, ну, противника просто на рівень вищі герої, там і плюсовані, і зірки, так що досить таки серйозний дядько. Ми тут що? Ми тут вклинюємось, перезаряджаємо всіх. Криксія йде в другу форму. Окей.
Ходимо, бафаємось. Пробиваємо, ну, дивимось на damage. Пробили так досить непогано, але коник живе. Перезаряджає противник, добре. Тут ми всіх вбиваємо, і ми знаємо, що зараз буде когось Гаспар бити. Але кого, ми не знаємо. Так? Ну, по факту тут мав би бити, Криксія перша стоїть в черзі, то Криксію першу воскрешає пасивка Марічки, то ми вбиваємо з блоком оживлення Криксію. Окей, добре. Вбиваємо. Вбиваємо, відповідно, коника. Йде у нас додатковий хід. Тут дуже плотний наїзд. Я думав, що я його проб'ю харемою, але ні. Добре. Наїз воскрешає, але що накладає, відповідно, стан на Гаспара, і ми не можемо нічого зробити, бо Гаспар стоїть в стані. Не захотів, знову ж таки, робити воскресіння. Тут Гаспар робить чпуньк і воскрешає. Навіщо нам витрачати навичку на Анкурі, коли у нас є Гаспар? Чимось він мені нагадує ось цього Наїза, так? У другій формі. Вбив, воскресив, вбив, воскресив. Тільки ще як противник воскрешається, то ми теж робимо йому досить приємні речі. Ну, тут просто завершити потрібно бій, але подивіться, наскільки цей Наїз жирний, і його дуже важко пробити. Він там собі бустить все, що тільки можна бустити, коли залишається сам. Опа, воскресив, а ми робимо що? До побачення. Ті герої, уже всі герої противника з блоком оживлення вбиті, і нам залишається тільки вбити ось цього Наїза, і ось вбиваємо його з А3. Прошу звернути увагу, так, 800, майже 900 тисяч сили, Марічка плюс 2, всі з зірками, а якщо подивитися на моїх, то вони такі трошки, трошки, да, бідовенько виглядають. Ну, окей, ідемо, друзі, до останнього бою. І у нас тут знову ж таки ось такі ось чудові Тарас Марічка, Зіга і Галатир. Погнали! Тут я вже взяв скелетика. Чому брав скелетика? Того, що з Харемою не змогли вони вистояти. Тобто тут Зіга і Тарас настільки люті, що Харема закінчувалась і дуже швидко. Тому прийшлось взяти скелетика. Ну, знову ж таки, ви скажете, а скелетик контрить? Ну, come on, скелетик колись роздавався безкоштовно і має бути в кожного на аккаунті. І коли ви бачите у противника в команді Зігфрунда, який може по ляму втиснути по ваших героях, ну то гріх не брати скелетика. І так само проти Марічки з Тарасом. Скелетик дуже гарно заходить. Тут ми бафнули нашу команду.
Так, скорочуємо трішки Тарасу, щоб він не так швидко перезарядив свої навички. Ось тут, друзі, дуже важливий нюанс. Дуже важливий нюанс. Бачите, блок активних навиків. І блок активних навиків, він не дає можливості. Зараз, якщо буде цей момент, він не дає можливості при воскресінні ходити з А3. Контратака пішла. Окей. Тут прийшов слабкий удар. Ось дивіться. На ньому є блок активних навиків. Я не знаю, чи це той момент, чи ні. Марічку вбили. Марічка зараз має воскресити. Ні, не той момент, не той момент. Бо ми вже його вбили. Але якби був блок активних навиків, то Гаспар не зміг би походити з А3 навички. Ну і по факту залишається 2 ДД. Можемо ось так в Зіга сходити, залишається Тарас і просто добити залишилось Тараса, і все виглядає досить і досить просто. Так? Тут я вже поставив на авто, вони вже на авто самі Тараса добивають. Я думаю, що можна перемотувати в кінець бою. Гаспар 442 тисячі, знову ж таки 830 тисяч сила аккаунта, всі шестизіркові. Ось такий ось мужчина був у нас на тесті. Далі, друзі, далі іду вам показувати історію. Атака. Ось бачимо один програш проти ось цього мужчини. А далі все підряд, всі виграшні бої, ось ви можете побачити. Всі просто виграшні бої. Це всі бої були зіграні підряд. Отже, друзі, давайте будемо підводити якісь підсумки. Так? Гаспар засуджений – це той момент, коли в несмертну орду сильну фракцію додають ще одного дуже сильного героя, який вам пригодиться практично, не практично, а так точно по всьому PvE і PvP контенту. Ну, ви не захочете його брати лише там на химеру. Так? На гідру чудово зайде того, що провокація, збільшення захисту, щит, масова автоатака, зменшення атаки, слабкість, когось з'їдають, зразу б'є ваншот навичкою А3, коли відсікає або когось вбиває, лікує і заповнює шкалу ходу, і дуже і дуже цікава ще одна пасивочка. Коефіцієнти хороші, бити вміє, хороша механіка з оживленням, коли він вбиває когось з А3, коли оживляють, і коли вбивають нашого ворога, 50% шанс може обідчика вдарити сильно.
Дуже сильна механіка, дуже хороший герой. Я думаю, що гравці, які його отримають, будуть кайфувати від нього. Невідомо поки що, за що його будуть роздавати, чи буде він просто в прогресивному шансі, чи буде на нього, можливо, гарант, чи буде на нього якась подія. Сумнівно, що буде якась на нього подія, окрім посилених іксів, того що герой дуже виглядає сильно, зірочки, відповідно, ще можна йому дати, і він просто буде анігілювати всю аренку. Дуже сильний герой, ось такого б на злиття було би, звісно, занадто сильно, бо герой дуже і дуже прикольний. Мені особисто сподобався. На гідрі я його ще не тестив. В наступному відосику ми його протестимо на гідрі ще з однією героїнею. А напиши ти, що думаєш про цього героя в коментарях. І, звісно ж таки, якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. Зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.